Привіт, мої дорогі діти! Так, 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 це я, Дід Мороз. Справжній, той самий, що живе там, де завжди зима пахне дивом, а сніжинки знають усі секрети. Сьогодні я звертаюся до вас не просто так, бо кінець року – це особливий час. Час, коли варто зупинитися, трохи замислитися і згадати, скільки всього ви зробили, чого навчилися, що подолали. І я вам скажу чесно, я за вами уважно спостерігав. Я знаю, що цей рік був різним. У когось він був легким і радісним, у когось складнішим. Були контрольні, домашні завдання, оцінки, хвилювання, перемоги і маленькі поразки. Але кожен із вас старався, і це для мене найважливіше. Я бажаю вам гарних оцінок, але не тільки в щоденнику. Я бажаю вам оцінок за доброту, за старання, за підтримку одне одного, за щирі усмішки і за те, що ви не здаєтеся, навіть коли важко. Бо справжні успіхи починаються саме з цього. Зізнаюся вам, я ще не встиг прочитати всі листи. Так, бо їх дуже багато. Деякі я відкриваю біля каміну, де тепло, де потріскують дрова, і кожен лист звучить, наче маленька історія. Але навіть якщо я ще не дістався до вашого листа, не хвилюйтеся, я нічого не забуваю. А тим, хто вже перестав писати листи, я ось що скажу. Навіть якщо ви думаєте, що стали надто дорослими, навіть якщо давно не брали до рук аркуш паперу, подарунки все одно будуть. Бо віра в диво не вимірюється листами, вона живе всередині, а я її завжди відчуваю. Я чекаю від вас одного дуже важливого. Будьте чесними з собою, не бійтеся мріяти і намагайтеся бути добрими. Старайтесь у навчанні, поважайте тих, хто поруч, і пам'ятайте, кожен новий день дає вам шанс стати ще трохи кращими. І так, я обов'язково надішлю вам подарунки. Комусь солодкі, комусь корисні, комусь такі, що принесуть радість, натхнення або нові можливості. Просто потрібно трохи почекати, бо справжні дива люблять терпіння. Тож чекайте, вірте, усміхайтеся і знайте, Дід Мороз поруч. Навіть якщо ви його не бачите, він точно знає, хто цього року був молодцем. З теплом і сніжинками на бороді, ваш Дід Мороз.